Брянський хімічний завод, який напередодні було вражено комбінованим ударом Сил оборони України, є великою прифронтовою промислово-виробничою та ремонтною базою важкого озброєння росіян. І це потужний удар по боєздатності рашистів на полі бою тут і зараз. Про це заявив у телеграм командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді, відомий як Мадяр. За його словами, на цьому заводі ремонтують і відновлюють реактивні системи залпового вогню, такі як «Град», «Ураган», «Торнадо», виробляють боєприпаси для ствольної артилерії, інженерні боєприпаси, а також крилаті ракети Х п'ятдесят дев'ять, якими атакують Україну. Ну і крім того, також працюють із реактивними системами типу ТОС «Солнцепьок» на цьому заводі і системою мінування реактивними снарядами «Земледіліє». Бровді описав цей удар як один із низки глибинних атак по критичній та паливно-енергетичній інфраструктурі ворога, здійснених із застосуванням дронів та ракет, і він підкреслив синергію повітряних, ракетних та безпілотних складових, складових, перепрошую, Сил оборони України. Ну і Мадяр також наголосив, що ці дії є частиною послідовної операційної роботи, спрямованої на зниження бойової потужності окупантів. Мадяр каже, що не шукайте тут симетрії з ударами ворога. Це не дії у відповідь, але послідовно нарощувана щоденна праця вже без сенсацій чи заради них, але заради вгамування та придушення потужності тиску ворога. Я нагадаю, що по заводу у Брянську було завдано удару із застосуванням крилатих ракет «Шторм Шедоу», яким вдалося подолати російську систему П П О. двадцять першого жовтня, тобто напередодні, повітряні сили Збройних сил України у взаємодії із сухопутними військами, військово-морськими силами, а також іншими складовими сил оборони та безпеки України здійснили масований удар по Росії. І його офіційно підтвердили у Генштабі, зокрема по Брянському хімічному заводу. Це підприємство є важливою складовою В П К країни-агресора. На ньому виробляється порох, вибухові речовини, ну і, звісно, компоненти для ракетного палива, зокрема для боєприпасів і ракет, які окупанти використовують для обстрілів української території, ну і, звісно, на полі бою. Тому наші сили оборони, зокрема сили безпілотних систем, Роберт Бровді очолює ці сили. Вони постійно зараз атакують Російську Федерацію для того, аби зменшити можливість окупантів завдавати ось таких ударів по цивільних об'єктах. Ну і, звісно, для того, аби зменшити силу ворога саме на фронті.
Яскраву заяву оприлюднив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він у соцмережах побажав успіхів Роберту Бровді, командувачу сил безпілотних систем, у знищенні е, нафтопроводу «Дружба», який прокачує нафту в Угорщину, в деякі країни Європи, які все ще споживають російську нафту. Ну, а крім того, Сікорський заявив, що він пишається тим, що польський суд відпустив, виправдав українського військового, ну, українського громадянина, ми не знаємо, що це військовий, так? Росія, заявляють росіяни, що це військовий, і німецьке правосуддя вважає, що це людина, яка була приналежна до українського війська. Володимира Журавльова, мається на увазі дайвера, якого вимагали німецькі прокурори екстрадувати, видати німецькому правосуддю в зв'язку з його можливою причетністю до підриву газогонів «Північний потік». Ми знаємо, що Німеччина зараз там розслідує цю справу і кількох людей підозрює в тому, що вони могли підірвати ці газогони на дні Балтійського моря. Це нібито дайвери з України, ціла команда, яка зібралася і провела цю спецоперацію. Це версія німецьких, німецької прокуратури, німецького правосуддя. І от один із цих підозрюваних, він перебуває на території Польщі, звати його Володимир Журавльов. Він справді за своїми захопленнями і хобі є дайвером, тобто він пірнає на доволі значні глибини. От його намагалися через польський суд отримати вже для проведення слідчих дій і судів німецькі прокурори. Але польський суд не дозволив цю екстрадицію і відпустив наразі на волю сорокадев'ятирічного українця. От Радослав Сікорський прокоментував в своїх соцмережах цей випадок, сказав, що він пишається рішенням польського суду. Це, власне, кадри Володимира Журавльова із одного з інтерв'ю для польського телебачення. Так виглядає цей громадянин України. І це дуже резонансна історія. Міністр закордонних справ Польщі, бачимо, фактично, от він в цьому випадку має однозначну позицію. Він вважає, що навіть якщо ця людина причетна для, до підриву тих північних потоків, то це герой, якого не варто судити, не варто засуджувати, варто нагородити і відзначити за цю операцію. Зрештою, подібної позиції дотримується і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Тут у німецької, німецького правосуддя, німецької прокуратури і в польського уряду позиції світоглядно розходяться.
Отже, бачимо, що тепер публічно Радослав Сікорський заохотив ще й українські, українських військових до знищення нафтопроводу «Дружба». Чекаємо тепер лементу і дещо емоційних реакцій від уряду Орбана, від Петра Сіярто, який, як правило, цю тему коментує. Тут, очевидно, без їхньої відповіді не обійдеться.
Напередодні була масована атака на Росію. В своїх пабліках окупанти писали, що Україна застосувала все наявне озброєння і навіть були влучання на Московщині. От поцілили російські літаки. Що відомо про цю атаку, яке озброєння застосовувалося, якщо ви можете про це розказати в ефірі?
Так, звичайно ж, ми можемо коментувати офіційну інформацію. Дійсно, от дуже гарним таким прикладом взаємодії різних родів військ є наші, нарешті, далекобійні удари. Тобто ми бачимо, що застосовуються і сили безпілотних систем. От всі ці дрони далекобійні, які летять на Росію, це все це мадяр, так би мовити, його відомство. Ми побачили і Storm Shadow, а це все ж таки наші повітряні сили, тому що ці Storm Shadow – це ракети, пусковими установками яких є наші літаки. І е, ми побачили Нептуни, е, тобто це наші морські сили, е, наші В М С. Е, і отже, е, ось ця злагоджена наша дія, е, вона е, дала свій результат. Тобто і основний е, такий брянський е, хімічний завод, який створював, ну, такі необхідні компоненти для фактично всієї зброї, тобто вибухові речовини і також окремі види реактивного палива. От цей завод просто зруйнований вщент. А це була величезна російська база, де і удосконалювалися, ремонтувалося обладнання, там модифікувалося. Ну, тобто, фактично, це був такий серйозний тиловий об'єкт, без якого російська військова інфраструктура, ну, тепер вже почуватиметься значно і значно гірше, особливо в умовах, коли ми так восени почали кратно збільшувати знищення їхньої саме важкої броньованої техніки. Але не лише. Тобто цілий ряд регіонів, і в тому числі і Підмосков'я, причому ці об'єкти є абсолютно різними. І от, як для прикладу, Ес Бе У напередодні знищила легкомоторні літаки, тобто це ця російська авіація, яка завданням якої було полювання на наші дрони. І вони робили це досить успішно, однак напередодні знищені е, от ці мисливці за нашими дронами. І наступний день е, справді е, наші, наші далекобійні дрони успішно уражають цілий ряд російських об'єктів. Причому подивімося на географію від Москви і аж туди на південь, до Кавказу, аж до Махачкали. Там, де, там, де фактично уражена їхня нафтонасосна ця станція, тобто яка є складовою частиною ну, нафтоперевалочних можливостей саме Каспійського регіону. І е, бачимо, що географія велика, тобто ширина фронту вона є велика. Е, Тепер наше завдання, звичайно ж, лише поглиблювати такі удари саме ближче туди до Уралу, вглиб території Російської Федерації.
Чи варто очікувати найближчим часом ще масовані атаки з боку Росії? Що відомо по їхніх накопиченнях зараз? Чи є у них ресурси для того, аби ось так ось бити по території України, по нашій енергетиці, зокрема, намагаючись поставити Україну в, там, в становище двадцять другого, двадцять третього років, коли був повний блекаут?
Так, це ж їхнє завдання. Тобто тут ні для кого не секрет, ще навесні наша розвідка повідомляла про ці плани ворога, про осінні плани ворога. Дуже намагалися росіяни їх замаскувати під якісь перемовини, під якийсь перемовний трек, але по тому, як вони накопичують, тобто, що вони кратно збільшили виробництво шахедів, знову ж таки, всіх видів імітаторів, дронів-імітаторів цих шахедів, і по тому, що вони намагалися накопичити якраз ракети, це все свідчило про плани ворога саме на листопад і далі, ну, тобто там кінець, кінець листопада, грудень, збільшити якраз ці обстріли для того, щоб нас зломити, зломити нашу волю. Але все ж таки наша операція, операція Служби безпеки України, операція Головного управління розвідки, найвидатніша, звичайно ж, є «Павутина». Тобто ось ця операція, вона кратно зменшила саме пускові спроможності. Тобто ось ця російська стратегічна авіація, такі як Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С, це є платформи для пусків ну, основних ракет, якими Росія тероризувала нашу країну. А отже, вони на сьогодні вже не можуть підняти в небо одночасно, ну як вони це робили раніше, там по чотирнадцять бортів, і випускати приблизно сотню ракет. Подивімося на показники цих ракет з <coughs> із стратегічної авіації. Вони, ну, тут мова йде про десятки, причому ми враховуємо ще й наземні пускові установки. Щодо дронів, так, ситуація інша. На жаль, їхні заводи в Єлабузі, в Іжевську здатні випускати сотнями одиниць ось ці дрони. Тому готуватися і протидіяти саме дрон, дроновій компоненті як найбільш масовій, оце є виклик для всієї не лише нашої країни, але й для наших партнерів. Тобто нарощення виробництва дронів-перехоплювачів, навчання і укомплектування, оснащення всіх команд, усіляка підтримка повітряним силам як основного актора якраз в плані боротьби проти масованих шахедних атак Російської Федерації. Оце і є стратегія на осінь і зиму цього року.
Ми побачили, звісно, дуже потужний удар Російської Федерації по інфраструктурі. На вашу думку, не вдаючись у подробиці, які міг би використати ворог, на вашу думку, наскільки суттєвого пошкодження зазнала українська інфраструктура, енергетична інфраструктура, і як би ви могли оцінити намагання Російської Федерації, наскільки вони близькі е, до своїх бажань або ідей нанести такої ж, ну, потужної шкоди Україні?
Дивіться, намагання дуже прості. Вони складаються із двох пунктів. Перший пункт – добитися тотального блекауту по електроенергії в країні. Це перше. І, по-друге, зірвати опалювальний сезон, особливо в великих містах, там, де централізоване теплопостачання. І це е, от атака, це вже чергова атака. Їх вже було багато масованих атак на енергетичну інфраструктуру. І е, ми знаємо, що було пошкоджено от за всі ці роки. Ну, я, я, я оцінюю як п'ятдесят відсотків енергетичної інфраструктури. І е, з тим, що ми втратили Запорізьку атомну станцію, Каховка ГЕС і так далі. І на к цьому от сьогоднішньому е, осінньо-зимовому максимуму, який вже, е, я, я вважаю, вже прийшов, е, українська енергетика, вона підготувалась, підготувалась, енергетики зробили все, що могли. Вони відремонтували достатню кількість генеруючих потужностей, десь біля сімнадцяти з половиною гігават, накопичили газ тринадцять, більше тринадцяти мільярдів, відремонтували підстанції і так далі. І енергетики зробили неймовірне. Вони підготувались до такої середньостатистичної зими. І починається осінньо-зимовий максимум, і ми отримуємо два потужних масованих удара, комбінованих як по генерації, майже по всій інфраструктурі. Атомні станції сьогодні, вони, зрозуміло, вони не, не, не атакують, і ми розуміємо, чому, тому що це останнє, я думаю, їм спільнота світова не, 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 не простить, там почнуться санкції проти Росатома і так далі.
І сьогодні е, ситуація, е, ну, я б сказав, критична, тому що ми бачимо, що цілі міста без електроенергії, в великих містах, райони і так далі. І енергетики, вони відновлюють, знову удари відновлюють. Але ми повинні пам'ятати, тому що пам'ятати те, що у нас вже немає запасу міцності в енергетичному комплексу. Тому ми повинні бути готові, як споживачі, як громадяни України, к тому, що е, в регіонах е, тотального блекаута вони не доб'ються, я, я в цьому впевнений. Але в містах, в деяких регіонах, в районах будуть е, відключення електроенергії і на такий непрогнозований період. Це буде, може бути на дві години, на чотири, на шість, на добу, а може і на дві доби на той період, на той час, е, який потрібен енергетикам, щоб вони там замінили трансформатор, підняли опори, там ці вимикачі, роз'єдинителі і так далі. Це дуже складне е, таке обладнання. Це що стосується електроенергії. І я думаю, будуть застосовуватися графіки аварійних відключень. Е, я би порадив, щоб застосували графік віялових відключень. Для чого? Для того, щоб збалансувати енергосистему, але споживачі, це по можливості, я зараз не можу сказати, я не володію всією інформацією, що споживачі ми знали, що в які часи буде електроенергія, в які часи не буде електроенергія. Там дві не буде, чотири буде, дві не буде, чотири, чотири не буде. І таким чином ми будемо прогнозувати своє життя, як там людей, життя підприємств, невеликих, великих і так далі. Ми будемо пристосовуватися до е, от цього. Якщо це можливо, я вважаю, що це треба робити. По-друге, дуже е, така тривожна ситуація по теплопостачанню. Е, розумієте, е, може бути електроенергія, а якщо, якщо не буде тепла, пошкоджена підстанція в місті, в якомусь великому місті, а там чи пошкоджена ТЕЦ, і ми бачимо от останній удар, от вчорашній, це, це, це в основному по е, генерації тепла. Який там рівень пошкодження, ми не знаємо. Ну, він, він серйозний рівень пошкодження там і, і на е, теплоенергоцентралях. Енергетики зараз відновлюють, і не дарма ми відтягнули початок опалювального сезону. Але ми теж повинні бути готові до того, що в містах може бути така ситуація, коли Там п'ять годин, десять, доба, дві, а може й тиждень не буде теплової енергії, не буде теплопостачання. Що я маю на увазі, коли я кажу, ми повинні бути готові? По-перше, повинні бути готові е, е, працівники житлово-комунального господарства, ті, що обслуговують будинки. Для чого? Що, наприклад, якщо ну, зима прийде, ми її не відмінимо, а ми не знаємо, яка буде. Буде мінус вісім, мінус десять, мінус дванадцять. І станеться така ситуація. Для того, щоб негайно на протязі години слити воду з цих будинків, системи е, теплопостачання в будинки. Для чого? Для того, щоб поки енергетики будуть відновлювати і там через якийсь період вони подадуть теплоносій, щоб будинки ці системи не е, замерзали, не полопались ці труби на стояках, в квартирах і так далі. Якщо це станеться, то запустити тепло можна буде тільки навесні. Я просто нагадаю Алчевськ, коли в мирні часи, мирні, абсолютно не було ні війни, ні обстрілів, і заморозили е, місто. І такі е, е, ситуації е, траплялися. А зараз війна, жорстока війна, йдуть обстріли. Це по-перше. По-друге, ми повинні бути готові теж до, до, до цієї ситуації. Там теплі речі, пауербенки, екофло, е, ліки, продукти харчування. Це ми вже все знаємо, не, не, не буду е, повторюватися. Е, но я ще би порадив би, я, це, це не для того, щоб так паніку визвати і так далі. Я порадив би зараз десь знаходити друзі, е, знайомих, родичів е, в селах, за містом, в районних центрах, там, де є традиційне опалення, для того, щоб той період, який він буде, ми зможемо спрогнозувати там доба, дві, три, дві-три, пересидіти там десь, перечекати, поки енергетики і житлово-комунальні працівники Ж К Х, вони не, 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 не відновлять теплопостачання. Це от, от такі поради.